Усім привіт! Сьогодні буду показувати, що в моєму шкільному рюкзаку. Він в мене легенький і маленький, тому що це було <laughs> на п'ятницю, а в мене мало уроків в п'ятницю. Так, ну поїхали. Так, зараз давайте почнемо з маленьких кармашків, а потім почнемо з самого великого. Так, в першому кармашку ось цьому ми зараз... Я тут не знаю, для чого поклала, якщо зараз зима. Я сюди поклала вентилятор маленький, щоб просто, якщо жарко буде, типу. Я не знаю, для чого він мені влітку. Ой, влітку, ну, влітку треба, але зимою я не знаю, для чого він. Так, в другому маленькому такому ж кармашку. Там в мене зарядка для телефону. І блок до нього. Блок. Зараз, правда, знялась ця штука. Во, така з вишеньками. Так, ну і це все. Там, там були раніше мої ключі, але ключі зараз в мене висять отут. Різні ключі просто. Тут є і такі мішка. <laughs> Да. Так, далі ми відкриваємо цей кармашик, і тут у мене лежить резинка на всякий случай, на всякий, то що? <laughs> На всякий випадок. Ем, Тайсон. Е, крабик для волосся. Так от. Такий крабик для волосся. Просто така ось мішка, брошка таке. Ем, що, що там в мене тільки нема? двадцять гривень. Помада. Жвачка. Ще п'ять гривень. Карточки, жвачка ще одна. І от такі. Тут треба клеїти домики. Такі маленькі, правда. Я думала, воно буде більше, коли воно прийде, але воно прийшло таке, і це набагато складніше і набагато прикольніше, того що ти <laughs> такий клей такий маленький. Тайсон, фу. Ой. Е... <laughs> Так, ну ладно. Далі. Далі ми переходимо з великого до великого. Так, спочатку це тетрадки і мій блокнотик. Якщо хочете, я потім зроблю, зроблю обзорчик на нього. Тесик, Тесик.
Ладно. Далі це в мене мої тетрадки. Такі в мене їх три. Тому що у мене шість років, але. Ой, п'ять, шість років, але там до двох не треба ці, не треба зошитів. То що ми там. А і до одного я не взяла ще. Так, далі в мене йде. Що ти нюхаєш все? Далі в мене йде циркуль такий. Він мені попався в ящичку. Моя домашка, яку я сама робила. Це типу факти про місяць. І далі тут таке розкладаєш, і там всякі факти про нього. Знаходила б я факт, факти в інтернеті, але такі маркери. Іди пляшечок. Що тобі цікаво? Тесік. Так. Далі переходимо до дальнього цього ось цих ось. А, ну ще в мене така пляшечка, яку я сама обклеїла всякими такими штучками. І тут така луна рожева. Ти що ти смієшся? Цікаво тобі, да? Іди до, до зрителей. Дивись. Не хочу нікуди, да? Ладно, іди там спи. Тільки не нюхай, будь ласка, я знімаю відео. Так, добре. Ем, це по стему у мене книжка. Це у нас по-англійськи книжка. Ну і все, тому що по іншим нам не треба книжки. Далі в мене дві папки йдуть. Чорна та зелена. Ось ці ось. Чорна та зелена. Така. Далі в мене йде блок для малювання. Там просто білі е, малюнки, ой, листочки. Потім мені дівчинка дала фетр, такий в мене там лежить на всякий случай, щоб <laughs> щось поробити, чи щось такого. Ну, і одна розпечатка, і все. На цьому все. Але в мене ще є маленький кармашик, куди я майже не заглядаю. Я не знаю, що там лежить, можемо подивитися, що там зараз лежить. Так, пишіть в коментарях, якщо хочете обзорчик на мій блокнотик. Текст. А саме ось цей карма... кармашик біля шлея. Може, тут в мене щось є, а може і нема. Відкриваємо, але тут нема. А раніше в мене там гроші лежали, я пам'ятаю. Що це? Дай мені закрити. На цьому все. Вот обзорчик на мій шкільний рюкзак. Всім пока. Пока-пока. Пока-пока. Ти шо? Ти шо? Пока-пока.